Я маю на увазі те, що не сам підвал Нейда пробиває дно, я маю на увазі те, що декотрі учасники пробивають дно. Тому що... Капець, кіт намагається зайти до мене. Тому що свідком фігні, якої я прямо зараз став, це ну просто... <laughs> Я не знаю, сміявся двадцять чотири на сім, просто я не знаю. Це просто жесть. <laughs> Типу, типу, є мем, є поважний пан. Я його попросив кинути мій мем, який я створив спеціально для підвалу Нейда, щоб тупо всіх спровокувати. Кинути його сюди. І... Мівіна. Але їх двох забанили. Ти ж моя скобочка, я не знаю. Я не знаю, як на це реагувати. Типу, я vladzamerzayko блокнув, бо він почав м, мені писати в П П. Що вже сталося? Та мені в П П почав кидати якийсь відос з Олі. Каже так, начебто я не знаю. Начебто всю колекцію свою уявну, якої в мене немає, Олі кидати почав. А потім ще якоїсь іншої херні. Man, я тобі буквально кинув три речі. Це мем про Підіді, те відео, де, за яке мене вважають П Д Ф на підвалі Нейда, декотрі, і начебто метод по заробітку робоксів, ну там прям мух, прям люте. І це все за те, те, що ти мене назвав лохом. Типу, я не ображений, що ти назвав мене лохом. Ні. Це тупо привід до тебе докопатися, бо ти його сам дав, назвавши мене лохом. Ти міг спокійно промовчати, типу, коли мене взламали, типу, мен. І... Ух, прям double hit, я не знаю. Боже, бог гейства і дивдаків, man. Man. Ти найкращий. Твої тексти — це просто бальзам для серця, для вух, я б сказав. Без тебе життя не те, взагалі не цукор. Я... І не кажи. Оце скелет у шафі. Один м, другий у космос полетів, третій просто токсик. Хто такий третій, Мівіна? Ти зараз кажеш про якусь третю людину? Ти кажеш про Гобліна, типу про мене, про Снепбека чи про кого? Бо, типу, відео, як, ну, оце відео, це відео, яке я поважний пан відіслав в меми на підвалі Нейда, там, мені здається, спочатку розповідається про Снепбека, скільки його блокнуло, потім про мене, скільки блокнуло, і узагалом скільки блокнуло. Де ти там третього побачив? Ну розповіси ти мені. Я не знаю, навіщо я записую це відео, але man.
Мівіна, якщо в нього щось в мізках є, то максимум, максимум це пустота, тому що був кентом, став, я не знаю ким. Просто мене так туп... мене так ніхто не тупив, навіть Георгіус мене так не тупив, як на мене. Я просто в ахірі. <laughs> Типу, я не знаю, я піду далі робити свою справу, але <laughs> просто хочу поділитися з вами, і щоб це відео попало в історію, типу, I guess. Я не знаю, типу, мен. Як пощастить, I guess. Типу, bye-bye. Це зараз десята вечора, тож бажаю вам всім солодких снів, чи коли ви там це відео побачите. Ууу, це просто прям заряд бадьорості на вечір, хоча має бути навпаки на ранок. Хоча байдуже.